Так, підійшли ми до яблунки, думаємо, що нам зробити правильно, щоб у нас було досить урожаю і ми багато не пошкодили яблунці, не викликали дуже сильний ріст. А ріст, ви бачите, тут сильний. Як би я його не різав, все ріст буде. Але це все залежить від сорту. Підходимо до першої гілочки, дивимося, у нас гілочка тут де така, тут ми щось дві в долині запустили. Ці гілочки, ми їх звідси забираємо вже, тому що нам вони не потрібні. Ця гілочка, дивимося, у нас йде з урожаєм сюди, з урожаєм сюди, і тут у нас молода. Ну тут у нас йде поломана гілочка, значить ми викидаємо. Всі зрізи, бачимо, є урожай на кінці гілочки, ми його залишаємо, не чіпаємо. Це іменно залежить до цього сорту. Підходимо між радами. Це сорт Айдаред, вони сплітаються у нас трошки. Да, Айдаред — це такий сорт, що можна його звідси забрати чуть-чуть, розплести. Тут бачимо дві гілки однакових, одну забираємо, одну лишаємо. Є у нас завершений ріст, що буде яблучко, лишаємо. Тому що цей сорт, я вам тако скажу, якщо тут буде яблучко, цю гілочку склоне, на другий рік оця вся буде заложена яблуками. Якщо ми його зараз зробимо так чи отак, повторний сильний ріст буде. Більше не чіпаємо його. Дивимося далі. Бачите, я тут лишав, ця гілочка вже старенька, їй вже роки і роки. У нас тут є зорі, молода гілочка. І вся майже з урожаєм. Значить, ми цю стару гілочку цього року вже починаємо видаляти. Ми чуть-чуть підносимо вище крону, але зате в нас буде гарніший урожай. Ну і тут по гілоці дивимося. Всі ріжуть, типу, по подобі скелету рибичого. Ну, можемо дотриматися цього. Забираємо цю гілочку, забираємо цю гілочку, похоже на скелет. Цю гілочку не буду забирати, тут є урожай. Такі вілочки. Ці вілочки все-таки на цьому сорті, я би сказав, викидати. Але викидаємо їх на кільце, щоб не було тут такого росту. Хай лучше, ну тут урожаєм заложить, але тут росту вже не буде такого сильно. Тому що, бачите, тут є у нас яблучко, тут є яблучко, покрив яблучко у нас є.